Ні, хлопці, так, ногами сюди.
Нас дітей просвіти, чисті любові до
Ні, хлопці, так, ногами сюди.
Нас, Боже,
Сюда стань. Сюда. Кришку.
Боже єдиний, нам Україну храни. Свої ласки щедроти ти на люд нас зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай, Боже, народу нам многая, многая літа.
Знамена припустіть. Знамена опустіть.
Опустить знамя.
Опустил.
Ей, плине кача по Тисині, плине кача по
Я опустил по армейски. Если вы в армии не были, не знаете. Они правильно там сделали.
Мамко ж моя мила й мені, мамко ж моя.
не лай мені.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Брати і сестри, ми проважаємо останню путь нашого побратима Володимира, якого зараз в цей час викрали, вбили і підкинули. Ми не знаємо, хто це зробив, але це буде відомо. Господь знає і бачить. Господь бачить кожне серце, кожного патріота. Господь також бачить кожне серце, яке зараз зраджує і продає. Друзі, оця людина, вона загинула за те, щоб ми гідно жили. Герої не вмирають.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, І на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, душа бражла нашого Володимира, Спасе, упокой, і прийми його до блаженного життя біля Тебе, Чоловіколюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу побратима нашого.